Вітаю, дорогі друзі! Готуємось до наступного свята Богоявління. Вказуючи на Ісуса, Іван Хреститель промовив: «Ось Агнець Божий». Застановимось сьогодні над цими словами. Якби Іван проповідував, хрестив народ, закликав до покаяння, постив, молився, вів строге життя, але не вказав на Ісуса, ось Агнець Божий, без цих слів місія предтечі була б не виконана. Він готував народ до приходу Ісуса і вказав народові на Христа, на Агнця, який бере гріхи світу. Уся місія церкви, проповідь церкви, служіння, все, що ми робимо, наші стратегії, плани, молитва і проповідь покликані вказати на Христа, на Агнця, який бере гріхи світу. Отже, Ісус Христос, Агнець, що бере гріхи світу, це основа і фундамент нашої віри. Бо заплата за гріх смерть, говорить Слово Боже. А ми всі згрішили. Усі ми заслужили на покарання. Без пролиття крові не було б спасіння. І ніхто не міг узяти на себе наші гріхи, стати між нами і справедливістю. Бог Син сказав: ось я, пошли мене, іду виконати твою волю. Він узяв на себе наші гріхи. Його кров'ю, Його ранами ми спаслися. Слово Боже каже, немає під небом іншого імені, яке можемо спастися, крім імені Ісуса. Тисячі доріг, які ведуть до загибелі і пекла. І лише одна дорога, яка веде до спасіння, це дорога через покаяння і віру в Спасителя Ісуса Христа. Від жертви Авеля, через проповідь усіх пророків, через жертвоприношення Старого Завіту, це нам вказує на єдиного Агнця, який бере гріхи світу, основу нашої віри. Він також є основа нашої молитви. Іван Хреститель побачив Ісуса, він споглядав на Ісуса, дивився на Ісуса. І ми, як християни, дивимось на Ісуса, дивимось на Агнця, з Ним спілкуємось в молитві. Він є основа нашої хвали, подяки. До Нього ми звертаємось з покаянням, перепрошенням, просьбою, своїми проблемами, своїм життям. Кожен християнин з молитвою приходить до, до Агнця, який бере гріхи світу. Спілкуватись з ним – це привілей, це не тягар, це не обов'язок, привілей Божої дитини. Ось Агнець Божий, і він є основа надії і допомоги в житті.
Як би твоє життя було не поламане, які б гріхи не були, як би низько не впала людина, ось Агнець, вказує Христова Церква, показуючи дорогу спасіння, вказуючи вихід. Допоки серце в грудях б'ється, немає безвихідних ситуацій, немає помилок, які не можна було б виправити, немає такого падіння, з якого не можна було б встати. Шукай очима і вірою, і молитвою того, хто, можливо, ще далекий від Агнця, хто не знає, не прийшов до нього. Не очікуй, не чекай, приходь негайно. Іншого шансу може не бути, так швидко біжить життя, так швидко минають роки. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Другого шансу не буде, другої можливості може не бути. Життя одне. Прийди до нього зараз, прийди негайно, поки Бог кличе тебе, поки Агнець іде тобі назустріч, і ти чуєш ці слова, ось той, хто може допомогти тобі. Прийди до нього. Прийди, покайся і живи. Покаятись означає змінити своє життя, повернутися спиною до всього минулого, до гріха і лицем до Бога, почати все з чистого листка. Повірити означає довірити, довірити все минуле в руки Божого милосердя, довірити йому своє майбутнє і теперішнє, повірити, що це, що Ісус Христос, Агнець, який бере гріхи світу, отже і твої гріхи, може бути прощені і омиті Його кров'ю. Повіруй, покайся і живи. Ось Агнець, який бере гріхи світу.